Будь, будь ласка, скучно ще Так. Пишеться? там проте. Добре. Та, Що вам треба? Для перевірки. Паспорт. Які треба? Паспорт. Що е, діє. Добре. А, скажіть, будь ласка, коли ви велика прокляті? Військовий кідомо. Має, має. має, 32 стаття. Після такої перевірки військово-облікових документів у чоловіка настали наслідки для співробітника поліції, які сьогодні ви дізнаєтесь. Не ну, можна, третім особом. Перевіряйте. Давайте мені, я перевірю. Давайте. Так, я, я перевірю, давайте. Я Доп, ні. Так документи додайте. Не ну, виділуйтесь давайте на Якщо ти хочеш знати більше про свої права, рекомендую підписатись на мій канал. Корисна література, яка допоможе да вам захищати ваші права, знаходиться в описі під даним відео. Будь ласка, часи скокараскучи Пишеться, камера да. пишете. Да. Да. Добре, що да. треба Для перевірки. Паспорт. які треба Паспорт. діє? Е, добре. А. Скажіть, будь ласка, коли ви ВЛК проходите? Військовий кідомості. Таких ножнімає. Має, Має. 32 стаття. Ми можемо перевіряти як Київ, документи, які військовооблюють документи. Ану, подивися це. Не можна третім словом. Перевіряйте. Давайте мені, я перевірю. Давайте. Я, я перевірю. Давайте. Я б Та? ні документи надайте, Дай. ну не виділуйтесь. Давай. зачекайте. Що ви хочете? Ви знімаєте? Ще? Ви нас знімаєте? А Хто Я, Я інформацію? Знімає заборону. Тиммермашо. Давай шос. Не забуваємо про те, що під час дії правового режиму воєнного стану співробітникам поліції було надано право вимагати для перевірки військово-облікові документи. Як це практично відбувається, і що необхідно про це знати сьогодні? Сьогодні розповідає спеціаліст нашого юридичного клубу Артем. Перевірка документів у чоловіків співробітниками поліції як повинно відбуватися в законний спосіб. Наша юридична команда отримала відео від учасника клубу, який зіткнувся з не зовсім коректною поведінкою з правоохоронців. Під час перевірки його документів давайте розбиратись, які порушення були допущені, як ми можемо захистити свої права та які законодавчі норми регулюють цю сферу. Ситуація, яку ми розглянемо, сталася нещодавно. Наш учасник клубу був зупинений поліцією для перевірки паспорта та військово-облікового документу. Це питання стало особливо актуальним в контексті сьогоднішніх подій в Україні, коли перевірка документів може бути пов'язана з питанням мобілізації. Проте не всі поліцейські знають, як це має відбуватися правильно. Давайте детально розглянемо. Саму процедуру перевірки документів і що необхідно знати кожному з нас, перший етап звернення та пояснення причини. Коли поліцейські звертаються до особи, вони повинні чітко пояснити причини звернення. Акцентуємо увагу, що перевірка документів відповідно до статті 31 закону України про національну поліцію є превентивним заходом. Законні підстави для здійснення перевірки відображені у статті 32 цього ж закону. Важливо зазначити, що відповідно до оновленого законодавства статтю 32 закону про нацполіцію було доповнено другою частиною, за якою у період дії воєнного стану та або під час мобілізації, крім цільової. Поліцейський має право вимагати в особу чоловічій статі віком 18-60 років пред'явлення нею військово-облікового документу разом з документом, що посвідчує особу у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дань щомісяця в документах. Поліцейський зобов'язаний фіксувати розмову на технічний засіб безперервно, а також обов'язково повідомити особу, що проводиться відеозйомка. Етап 3. ідентифікація поліцейського. Згідно з частиною 3 статті 18 закону України про національну поліцію, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитися з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Етап 4. Перевірка військово-облікових документів. Після цього поліцейський має право перевірити військово-обліковий документ, паспорт та інші документи, якщо це передбачено законодавством. Важливо, що за законом поліцейському достатньо прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах, тому не передавайте документи в руки. Етап 5. завершення перевірки. Після перевірки документів поліцейський повинен пояснити, чи є якісь зауваження або порушення. Зауважимо, що інформація повинна бути підтверджена, інакше це може бути розцінено як психологічний прийом. На жаль, у випадку нашого учасника не все пройшло так, як описано вище. Давайте розглянемо п'ять основних порушень, які були зафіксовані під час перевірки. Ваш причем батькові почекаємо. Зачкали ви не да, чекає ще... позвати. Пришня батько ваше. Називайте, будь ласка. Бік, бік, бік. Орхіменко Станіслав Георгійович, інспектор, так. КВП-034 785. 20... 10... Так, 001, 63-02. А ваш жетончик, будь ласка. Документи перевірки Ваші. Будь ласка, дайте. Документи для перевірки. 001, ще раз. 001. 63, 02. Так, перше. Недостатня ідентифікація поліцейського. Поліцейський не захотів показати своє службове посвідчення. Як тільки він підійшов до нашого учасника клубу, він заявив, що має намір перевірити у нього військово-облікові документи. Але наш учасник вимагав, щоб поліцейський спочатку представився. Вимога пред'явити посвідчення чітко відображена у частині 3 статті 18 закону України про національну поліцію. Тільки після кількох зауважень поліцейський нарешті показав своє посвідчення. Це грубе порушення, Камера була камера У Вас все включено. камера, ключна нічкучка. Документи для перевірки. ласкаку, будь ласка, кожуваться. Від тридцять роз. Це закону політичну. Будь ласка, вісков... камера включена. Добре. Друге відсутність попередження про фіксацію. Поліцейський не попередив про фіксацію спілкування на службовий нагрудний відеореєстратор. Наш учасник мусив самостійно переконатися, що ведеться запис його розмови. Це також є порушенням, адже особа має право знати про фіксацію розмови. Поліцейський зобов'язаний про це повідомити. Ану, подивися цей. Та, не можна третьому словом, перевіряйте. Давайте мені, я перевірю. Давай. Так, я, голова, я перевірю, давайте. Документи надайте, ну не виділюйтесь. Стоп, зачекайте. Слушайте, можна ваші документи, будь ласка. Та ви не, не давайте я подивлюся. Я подивлюсь. віддайте мені, я подивлюсь. Заборонено передавати третьому особам, побажаю вас. ведеться? Кані, у мене все ведеться. Третє. Неправомірна передача персональних даних. Поліцейський мав намір передати персональні дані учасника клубу третім особам. Закон чітко визначає, як має відбуватися перевірка документів і хто має доступ до особистої інформації. Порушення порядку передачі тягне за собою кримінальну відповідальність відповідно до частини першої статті 182 кримінального кодексу України. Такі дії можуть призвести до серйозних наслідків, включаючи штрафи та позбавлення волі. Коли ви проходили в ЛКС в останній раз, Скажи, будь інформація вас є щось порушує? Що? Скажіть, будь ласка, Яка, ЛКС, яке ласка? відношення мається до чаш мене чи ні? Не Власне чую, ласка. не чую. Не чую вас. Документи є? Перевіряйте. Перевіряйте. Третьому особам заборонено передавати. Качай голод. Чого вас камера? У вас камера включена? Де вже камера? Чому ви ховаєте камеру? А що маємо мовчати? Є? Інформація є. Підіть, будь ласка, в сторону. Поліцейські мають. Четверте. Неетична поведінка. Перевіряючи нотаріально завірені копії, поліцейський проявив зневагу до нашого учасника, перейшовши на. Ти це питання не лише дотримання букви закону, а й елементарної поваги до особи. Дисциплінарний статут національної поліції України чітко визначає, що поліцейські зобов'язані поважати права, честь та гідність громадян. Ключі нової квартири. Ключі від нової квартири від новой квартири, від моей машини. Що ви хочете, включить товарищ, а что я выражаюсь? Я, я просто не могу що ви вы Ви знімаєте? що? Ви нас знімаєте? А кто? Я, я говорю, Чим Чем? Чем броба? Чем благи? Чим прибачил? Чембручный. Чем прибачал? Чембербачка. Давай, шоу. Чем Ага. Отак, так Ага, Ага. Супер. для пота. Я нічого фіксую Я те, спроба відібрати мобільний телефон. Після перевірки документів поліцейський намагався вирвати телефон з рук учасника клубу, коли той продовжував знімати на відео. Це абсолютно неприпустимо, адже особа має право фіксувати події, що відбуваються навколо неї, особливо якщо це стосується правоохоронних органів. Це пряма норма конституції. Повертаючись до нашої сьогоднішньої теми, пам'ятайте, знаючи свої права та правила взаємодії з правоохоронцями, ви зможете уникнути непорозумінь і захистити себе у будь-якій ситуації. Отже, як нам захистити свої права в подібних ситуаціях? Ось кілька рекомендацій. Перше записуйте все на відео. Якщо вас зупинили поліціянти, намагайтеся зафіксувати на відео всі деталі спілкування. Вам не заборонено збирати інформацію в зручний для вас спосіб відповідно до статті 34 Конституції України. Також це стане важливим доказом у разі порушення ваших прав. Друге, знайте свої права. Ознайомтеся зі своїми правами під час перевірки документів. Чітке розуміння законодавства допоможе вам аргументовано відстоювати свої інтереси. Третє, вимагайте ідентифікації. Завжди вимагайте від поліцейських пред'явити своє службове посвідчення. Ви маєте право знати, з ким спілкуєтесь. Четверте, не піддавайтесь на провокації. Якщо поліцейський намагається змусити вас виконати незаконні дії, не піддавайтесь, ставте запитання, уточнюйте, чому вони це роблять. Ви маєте право залишити скаргу на співробітника поліції в усній формі, зателефонувавши на 102, а також в письмовій формі, склавши скаргу на ім'я керівника. Важливо. Складену письмову скаргу треба передавати або в чергову частину, або ціним відправленням через Укрпошту. Ні в якому разі не в руки поліцейському, відносно якого складена скарга. П'яте. Консультуйте з юристами. Якщо ви зіткнулися з порушеннями з боку поліції, не соромте звертатись до юристів. Вони зможуть допомогти вам оцінити ситуацію та підготувати необхідні документи для подачі скарги. Важливо пам'ятати, що наша мета не тільки захистити свої права, а й сприяти формуванню культури поваги до прав людини в Україні. Ми закликаємо всіх наших глядачів бути обачними під час взаємодії з правоохоронними органами. Якщо ви стали свідком або жертвою незаконних дій з боку поліції, завжди намагайтеся фіксувати події на відео. Це може стати важливим доказом у справі. Якщо у вас є питання або ви хочете поділитися своєю історією, залишайте коментарі під відео і вступайте в клуб юридичного захисту водія Аде. Ми завжди готові вам допомогти і надати якісну юридичну допомогу. Подальшому юристи нашого клубу склали відповідну скаргу, і на сьогоднішній день є результат. І так, яку поніс відповідальність? За такі дії співробітник поліції. Послухайте це. Поліцейський отримав сувору догану внаслідок незаконних дій. Мова йде про ситуацію щодо перевірки документів учасника нашого клубу наприкінці жовтня минулого року. Під час перевірки документів поліцейським було допущено ряд порушень, а саме не показував службове посвідчення, не попередив про фіксацію на нагрудний відеореєстратор, мав намір передати персональні дані третім особам. Перейшов на ти під час здійснення своїх обов'язків та перевірки документів. А також намагався вихопити з рук нашого учасника мобільний телефон. Команда клубу допомогла учаснику скласти скаргу відносно. Снос дій співробітника поліції, але додатково наш учасник клубу за власною ініціативою звертався до ГНП у місті Києві з метою отримання відео з нагрудної бодікамери. Серед зазначених порушень з боку співробітника поліції керівництво ГНП звернуло увагу лише на те, що вивантажений із серверу відеозапис нагородного реєстратора не містить часового проміжку при спілкуванні з нашим учасником клубу, що є грубим порушенням інструкції 1026. За викладеними фактами, комісія, яка проводила службове розслідування, вирішила застосувати до поліцейського дисциплінарне стягнення у вигляді суворої догани та провести додаткові заняття з даної теми зос. Обовим складом підрозділу. А ви бажаєте знати, як результативно подати скаргу? Долучайтесь до нашого клубу, щоб отримати кваліфіковану консультацію наших юристів. Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк. Свою думку завжди лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію. Присилайте мені в описі. Є мій телеграм та моя пошта.